Міжнародний жунський день восьме березня.
Походу, цімборко, у нас кожен день восьме березня.
Точно, поедмітиме.
П'ємо собі.
Я сама.
То де була?
Ку-ку, котику, я прийшла. Сонечко, що з тобою? Ти що погніла?
Забір руки.
Забери руки.
На годинку позирала.
Що там позирати? Годинка і годинка.
За п'ять дванадцять, то де була? Я вже й шутки салону красоту обдзвонив, нігде тя не є.
Слухай, Васильку, у мене ж десь праздник, восьме марта.
Угу. То є горе. Ну що це творить в тому світі? Усе єдной та єдной, кожний божий рух.
Ми з дівками позирали художню гімнастику, фінал.
За п'ять дванадцять?
То не повіруєш. Там ще був додатковий час. І тут ті е, пенальки, ці, як ти там кажеш.
Пенальті.
А я й пенальки.
Що то у тебе з руками?
Що?
Тебе чужа обручалка.
Вера Боже.
Де є твоя?
Я думала, вже ногу зломила. О, гніздіці, як ти там кажеш.
Я вже не знав, що думати. Я вже й мамі твоїй дзвонив.
Ай, і як вона?
Її не є. Няня дома, заплаканий. Он же теж всяде дзвонив. Обдзвонив що такі загороду, смітники й трупарні. І вже мізівкам твоїм дзвонив.
Ай, і як вони?
Вони якраз за ту минуту позирали з тобою секс у великому вароші.
Це і правда.
А то вже ти трубку не годна.
Ба то чом?
Бо то зять вийшла підмалювати торомбу.
О, мені якраз треба піти підмалювати тром. Васильку, то нігде не йди, чекай, йду я лем тут.
Ти за тивом пішла! Ну то його, ну що ти робиш? Який приклад ти показуєш нашим дітям?
То шістдесят треба розібрати, мої вони або не мої, як ти там кажеш?
Ану, ану, ташку дай. Бігом дай ту ташку. Щас, ага, щас я позеру, що там в тебе є. Щас, а, косметика, помада, тут презерватив?
Васильку, то не мой, не, а, не мой.
Та я розумів, вже не твій. Щас, ну щас, ага, туш, телефон, щас, чекай, останні набрані.
Я, я дівкам дзвонила.
Ага, щас. А, Оля, Оля то є Коля, конечно, ага. Таня, Таня то є Саня. А хто такий Жек?
ЖЕК, Василько, то є житлово-експлуатаційна контора, будеш знати.
А чого ти трубку не брала?
Васильку, я брала, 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 та перебрала, перебачай, будь добрий.
Ну а телефон чогось виключила?
Я телефон не виключала, у мене проблема з батареєю. І якраз про батарею я вже дзвонила. Дзвоню і кажу: алло, добрий вечір, ЖЕК, ЖЕКа, Приїжджай скорше, мені так холодно, приїжджай.
Який Жека?
Що ручиш на ня, то мені що, жона ці що? Один день у році не можеш ніч не робити, отпочити мало.
Ну то лише на неї повзера. Я цілий день порядки робив, вечерю зладив, дітей спати поклав. І то, то я, ну що то твориш, ну як то?
Як ти там робиш? Усику. Ну щось я погніло. Усику. Я тебе зараз поцілую і тебе перейду.
Забери руки, та й перегаром смердить.
Я буду махати.
Не треба махати.
А я буду.
У вароші нуль нуль годин одна секунда.
Всьо! Всьо! Дембеля! А-па-па-па-па-па-пам, па-пара, всьо! Дорев'яна сапа ає ова на. А та пара пава ча. Я. Де є тута?
Мама?
Не вкурив.
А, моя тета поїхала п'ять минут тому, так що?
Устигла. Хочу.
Паленочки.
О, якої?
Шпаргетової.
О, літер.
Та то мало.
О,
Огурочок.
мав по парадичку і солонину.
А я і без хліба.
Без хліба мав по то восьму. О, голова болить?
Ні, хочу.
О, як хочу. Много й довго?
Ні, раз і шиковно.
О, о, о.
І то як то. І в штрімфлях. А можеш просто поспати.
Ну то не переборщуй. А потанцюємо?
Ага.
Що стоїмо?
Ага. А ви на home you wanna to give me my body.
Не вкурив.
Ой, смереко, чому так ростеш далеко?
О.
Я більше так не можу. Ну чом, чом восьмого числа у нас все добре, а дев'ятого тут цілком іншакий.
Дев'ятого. Іншики. Та бо десятого у тебе день народження.
오빤 강남스타일.